Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Борнмут Іраоли у себе вдома команда приймала Тоттенхем Хотспур Анджі Постекоглу. 1-0 Борнмут перемагає, все вирішує єдиний м'яч, який забиває Хойсен на 17-й хвилині поєдинку. Давайте по порядку все поговоримо і розпочнемо ми традиційно зі стартових складів. 4-2-3-1. Стартова розстановка Борнмута. Кепа Аррісабалага у воротах, Ілля Забарний, Хойсен захисники, Керкез, Сміт по флангах, Адамс, Крісті центральні опорні півзахисники, Клюйверт центральний атакувальний півзахисник, Таверньє, Семеньо по флангах та Еванілсон у нападі. Це стартова розстановка господарів. Тоттенхем Анджі Постекоглу 4-3-3 стартова розстановка у гостей, Форстер у воротах, Драгушин, Девіс захисники, Грей, Удоджі по флангах, Джеймс Медісон, Бісума, Сар, трійка півзахисників, Домінік Соланке, до речі, колишній футболіст Борнмута, Ден Кулушевський та Бреннан Джонсон у нападі. Тепер давайте безпосередньо та про сам поєдинок говорити. Ну, що можу сказати, Борнмут мені дуже сильно сподобався. Знаєте, команда Іраоли, друзі, з перших же хвилин. Ну, взагалі, Борнмут в англійській прем'єр-лізі цього сезону одна з тих команд, яка дуже активно пресингує. Тобто за пресингом Борнмут там взагалі одна з найкращих команд. В англійській прем'єр-лізі команда дуже активно пішла в пресинг на перших хвилинах, і пресинг та давав свої результати. Вдавалося відбирати м'яч, проводити дуже хороші контрвипади. Тоттенхем більше був на м'ячі, команда Анджі Постекоглу більше володіла м'ячем, але моментів при цьому більше створювала команда саме Іраоли, у Борнмута були хороші нагоди, ну і в кінці та кінців все цей тиск, він все одно дав свої результати. 17-та хвилина поєдинку, кутовий з правого флангу подає Таверньє, ідеальна подача на дальню стійку, і Хейсен замикає цю дальню стійку, пробиває Хейсен та забиває гол на 17-й хвилині поєдинку. Борнмут рахунок у матчі команди Іраоли відкриває. Ну а Таверньє записує гольову передачу, на ось вони емоції. Тут, до речі, Ілля Забарний ще прибіг святкувати цей м'яч. Борнмут рахунок відкриває. Після забитого м'яча команда Іраоли не збавила оборотів, команда продовжувала грати в інтенсивний футбол. Тоттенхему взагалі було важко. Були там випади у Тоттенхема, були атаки, були удари по воротах. Звичайно, що у Тоттенхема були моменти, але якщо брати гольові нагоди, то атаки Борнмута все одно були острішими, ніж атаки Тоттенхема. Ще в першому таймі команда Іраоли могла подвоїти перевагу, Клюйверт там взагалі там був дуже активний, я вам хочу сказати, там постійно. Дуже сильний футболіст Клюйверт, і справді, він мені дуже сильно подобається, дуже сильний футболіст. І він був дуже активний, я вам хочу сказати. Таверньє також був активний. Семені також був активний. Взагалі, тобто, тут можна виділяти будь-якого футболіста Борнмута, тому що Борнмут сьогодні справді виглядав доволі таки потужно. Другий тайм, до речі, на другий тайм у Тоттенхема вийшов Сон.
В принципі, Сон додав активності. Бергваль, Тімо Вернер та Педро Порро вийшли у Тоттенхема, Кук, Брукс, Уатара, Унал та Білінг вийдуть у Борнмута. У другому таймі Тоттенхем більше, команда Анджі Постекоглу ще більше володіла м'ячем, ніж в першому таймі. Але моментів при цьому більше створював Борнмут. Ось у другому таймі там взагалі стільки моментів було Борнмута. Якщо не помиляюсь, стійку там влучив Клюйверт. Ще пара небезпечних було там прострілів, ударів. Форстер гру вступав неодноразово. Борнмут був дуже близький до другого забитого м'яча Тоттенхема. Я би, знаєте, не згадав би таких там моментів. Вон там були атаки непогані, Кепа Аррісабалага навіть гру вступав, але якщо брати такі гольові нагоди, то в Борнмута все одно пригадується, що моменти Борнмута було набагато більше, вони були набагато острішими. І справді, Тоттенхему було дуже важко, але коли, до речі, вийшов Сон, ось Сон, до речі, він додав активності Тоттенхему. Пішли моменти у Тоттенхема, непогані моменти також пішли у Тоттенхема. Я вам хочу сказати, Сон дуже сильно додав динаміки, але забити Тоттенхему не вдалося. Борнмут свій другий м'яч все-таки заб'є, його заб'є Іванілсон. Футболісти Борнмута вже навіть відсвяткують взяття воріт, але цей гол не зарахують через мінімальний офсайд. В будь-якому випадку Борнмут все-таки дотримує ось цю мінімальну перевагу. Ну і в кінці кінців Борнмут зуміє перемогти. До речі, ось цей шанс, який був у Сона. Ось це був супер шанс. Ось це був супер шанс для того, щоб забити. Що, друзі, казати взагалі про статистику, то дивіться, 34% володіння у Борнмута, 66% контролю у Тоттенхема, тобто більший контроль м'яча у Тоттенхема. Але зверніть увагу на удари по воротах. 21, 12 і 8-4 з ударами в площину. Це дуже показова справді статистика, 5-9 з кутовими. Куди більш показова статистика, я вважаю, це кількість саме гольових шансів. І тут просто якась взагалі неймовірна перевага в Борнмута. 7-1 на користь команди Іраоли. Друзі, 7-1 на користь Борнмута. 7 гольових нагод було у підопічних Анджі Постекоглу і 6 гольових нагод було упущено. Друзі, 6 гольових нагод Борнмут упустив. У Тоттенхема була одна гольова нагода, і одна гольова нагода упущена, і я так розумію, це шанс Сона, який був на картинці. І справді це був супер шанс у корейця, щоб рахунок у матчі зрівняти. 248 передач у Борнмута, 174 передачі були точними, 70% точність передач, 480 передач у Тоттенхема, 394 передачі точні та 82% успішності. Ой, перепрошую, 82% точність передач.
Перепрошую, друзі. Ну, дивіться самі, да, ось у Тоттенхема 66% контролю, але лише один гольовий шанс. У Борнмута лише 34% контроля та 7 гольових нагод і 6 гольових нагод опущено. Тобто це значить, що не обов'язково прямо тотально там володіти м'ячем, тобто Борнмут ідеальну стратегію на матч команда Іраоли вибрала і справді переграла Тоттенхем. 21 удар у Борнмута, 8 ударів в площину, 8 ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт та 5 ударів було заблокованим. У Тоттенхема 12 ударів по воротах, 4 удари в площину, 5 повз ворота удара та 3 удари заблокованими були. А ось, до речі, по успішних відборах краще була команда Анджа Постекоглу. 16 успішних відборів у Тоттенхема, 66% успішності, 14 успішних відборів у Борнмута, 56% успішності. 7 сейвів Форстера, 4 сейви Кепи, 15-28 по винісі м'яча, ну більше відбивався Борнмут, але 18-9 за перехопленнями, двократна перевага у Борнмута. Ну і 15 порушень правил у господарів, 2 жовтих карток було у Борнмута, 8 порушень правил у Тоттенгема та 2 жовті картки. А найкращий футболіст цього матчу я оберу Ілью Забарного, друзі. Да, Хьойсен забив переможний м'яч, в принципі, Хьойсен, інший центральний захисник Борнмута, дуже хороший матч провів. Але я все-таки оберу Ілью Забарного найкращим футболістом матчу. Ілля провів весь поєдинок. Ідеальний взагалі матч від Ільї Забарного. Надійно дуже зіграв в захисті, виграв своє єдиноборство. Справді, Ілля мені дуже сильно сподобався. У Тоттенхема я би виділив би Дрегушин. Дрегушин також хороший матч провів. Виділив би я би Сона, який додав цю динаміку. Ванілсона би виділив би, Хьойсена. Ну, я все-таки Ілью Забарного оберу найкращий футболіста. Взагалі, якщо підводити підсумок матчу, то я вважаю, що Борнмут абсолютно по ділу перемагає. Команда Іраоли в захисті надійно зіграли, Ілля Забарний, Хьойсен дуже надійно грали в захисті. Взагалі захист Борнмута ідеальний матч сьогодні провів. Да, були моменти Тоттенхема, але ж кажу, всього, ну тобто один гольовий шанс був Тоттенхема. У Борнмута їх було 7. І в цілому я вважаю, що ідеально, просто ідеально оборона Борнмута тут зіграла проти Тоттенхема. А ось. Тому Борнмут, я вважаю, перемагає команда Анджа Постекоглу абсолютно по ділу. Друзі, що, до речі, думаєте ви, напишіть свої думки в коментарях. Ну і давайте турнірну таблицю дивитися. І команди зараз сусіди по турнірній таблиці. Борнмут 9, 21 заліковий бал у Борнмута. Тоттенхем 10, у Тоттенхема 20 залікових балів є в пасиві. Ну, взагалі Борнмут здобуває свою шосту перемогу, 5 поразок та 3 нічі у Борнмута. І Борнмут, я вам хочу сказати, в непоганій формі зараз команда Іраоли перебуває. Ну, а Тоттенхем нестабільний. Ось була перемога над Манчестер Сіті 4-0 на Етіхад Стедіан. Потім була нічия, зараз поразка. Ну, нестабільна команда Анджі Постекоглу. Наступний матч вони зіграють проти Челсі у себе вдома.
Якось так. Тож Борнмут 1, Тоттенхем 0. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.